Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Маємо врожай помідорів, <laughs> власних небагато, але є. Хочу розповісти, як я швидко і дуже смачно готую томатний сік на зиму. Що для цього беру? Ну, по-перше, помідори. Помідори можуть бути будь-якого сорту. Можуть бути сливки звичайні, м'ясисті, можуть бути більш соковиті помідори, можуть бути крупноплодні, в залежності від того, який сік ви любите. Якщо ви любите густий сік, такий прям насичений, значить треба брати, звісно, м'ясисті хороші помідори. Бажано, щоб вони були солодкі. Якщо ви любите більш такий рідкий сік, такий, як колись ще за Союзу по 10 копійок у нас в кулінарії продавали, то треба брати, тоді можна такі дрібні, ну, більш соковиті, будемо казати так. У мене тут мікс, тому що те, що виросло, ну, в основному, звісно, у мене тут такі достатньо м'ясисті. Що роблю? Помідори повинні бути добре стиглі, не перестиглі, не гнилі в жодному випадку, не вражені хворобами. Навіть той помідор, котрий підгнивший, котрий вражений хворобою, наприклад, фітофторозом або там вершинна гниль, хто не знає, це коли отак от, коли підгниває кінчик помідора. От він, кінчик підгніє, а помідора зверху начебто ціла. Такі помідори використовувати підгнивші взагалі не можна, тому що навіть якщо ту гниль обрізати, сам помідор, там, де на вигляд от візуально воно якісне, хороше, воно має гіркий гнилісний смак. Відповідно, навіть декілька таких помідорів підгнивших можуть зіпсувати повністю всю консервацію, тому що томатний сік буде мати, ну, смак гнилі. Так от, помідори помити. Попки я не вирізаю ніколи, але розрізаю на двоє або на четверо, в залежності, яка помідора. Якщо зовсім дрібна помідора, можу надрізати, а можу от просто проколоти ножем. Тобто порушити цілісність помідорки. Для чого? Для того, щоб коли її перемелювати, щоб вона в очі не стріляла. От у мене є тут нарізано із жовтих, різних, от з попками. От крупний був на 4, дрібніші на половинку. Значить, помідори просто помити холодною сирою водою. До цього йдуть які спеції? Звичайна сіль, не йодована. Цукор. Цукор – це плюс-мінус, це до смаку. Якщо помідори кислі, цукор будемо додавати. Якщо помідори не кислі і нам на смак вон буде сік подобатись, цукор можна не додавати. Ну, хто любить а-ля натюрель, як то кажеться, сік, на тому по спеціях кінець, сіль і цукор. Я люблю трішки, щоб сік мав багатший смак. Я завжди додаю лавровий лист. З розрахунку десь, якщо говоримо про літр соку, ну от пів листочка на літр соку. Духмяний перець горошок, на літр соку 1-2 горошка.
Гвоздічка, хоча б одну штучку на літр, можна навіть дві гвоздічки на літр сока. Простий звичайний перчик горошком, тут можна 3-4 перчинки на літр соку. І я завжди додаю орігано, це ще називається душиця. Хто це любить, хто це не любить, можна не додавати. І люблю додавати трішки фіолетового базиліка. Ну, це мені так до смаку. Можна також ще, хто може любить з такою перчинкою, можна додати шматочок гіркого перцю, тобто спеції, які ви хочете, а можна взагалі без жодних спецій. І підготувала отаку марлічку. Вона не є обов'язковою, я сюди складаю спеції, роблю такий мішочок, потім це просто викидаю. Якщо вас не дратує, що вам у стаканчику сока одночасно в рот попадає там шматок лаврового листа чи гвоздичка, то можна навіть марлічки цієї не робити. Зараз треба перемолоти помідори і ставити варити сік. Помідори ми мелимо на отакі от помідорно-томатно-соковижималці, будемо казати. В носик виходить жмих, тобто шкурка з насіннями, з попками, а в каструлю чи в відро, що підставити, то туди відділяється сік з м'якіттю, але без насіння. Звісно, таку процедуру краще робити десь в саду чи на дворі, тому що воно і ляпає, і протікає, всяко буває. Але ми ось заслали паперовий постер під низ і мелимо. Друзі, в нас вийшло приблизно 8 літрів перемелених томатів, це 11-літрова каструля. Значить, що кладу? 8 духмяних перчиків покладу. Тут у мене 9 гвоздічок я висипала. Чорного перця, не знаю, напевно, штук 20 тут буде. 25 плюс-мінус. Покладу раз, два, три, 4, достатньо буде лаврових листочка. І покладу на 8 літрів, покладу отак 2 гілочки базиліка. Орігану буду сипати зразу туди і зав'язую. Зразу зав'язую і зразу кидаю в каструлю. Хочеш як зав'язати, ще й не зав'яжеш. Зав'язала. На 8 літрів. У мене помідори більш-менш, але я все-таки додам, ну, напевно, для початку от додам я 1,5 столові ложки цукру. І, напевно, додам Ну, напевно, що от неповних 2 столові ложки, то солі. Все. І насиплю орегано. Хто любить, хто не любить. Орегано на око. Любите орегано, сипте більше, не любите, не сипте більше. Все. Ставлю це діло варитись. У мене є тут потужна турбоконфорка. Це, до речі, класна штука. Єдине, що класного в цій плиті. Запалила. Тим часом у мене вже ось в духовці я поставила просто помиті банки. Я їх буду стерилізувати в духовці на 100 градусів, може там 110 накрутила. Я ставлю на конвекцію на 10-15 хвилин. Банка повинна бути суха. Там та, що водичка, вона висохне, то не є важливо, але банка повинна бути стерилізована і суха. Бажано, щоб на момент розливу соку вона була гаряча. Взагалі в консервації я дотримуюсь такого прикладу. Холодне ми кладемо в холодні банки, гарячі ми кладемо, льємо або кладемо то краще в гарячі банки. Звісно, якщо, наприклад, ви плануєте сік зробити завтра, а сьогодні ви плануєте підготуватися там по спеціям, помити банки, їх простерилізувати, зрозуміло, що завтра ці банки будуть холодні. В такому випадку будемо робити дуже просто. Будемо брати вилку або ложку, або ще який-небудь металевий предмет. Отак от, коли заливати в холодну банку, будемо класти вилку в банку і кип'ятку лити потрішки-потрішки. Буду наливати ось так, побовтати, доливати вище, ще раз побовтати. Для чого? Щоб холодна банка окропом, гарячим соком, щоб прогрівалась поступово, щоб не тріснула. Якщо банка лопне, весь цей кип'яток буде на ногах і на столі, і в кращому випадку буде опік, в гіршому можна порізатись і багато чого. З цим треба бути дуже уважним. Також перед закладанням банок дуже важливо перевірити, якщо банки старі, припустимо, вже котрі були у використанні, ну, як в принципі у багатьох господинь вони так, перевірити, щоб не були щербаті, передивитися, щоб не були десь, можливо, мікротріщина. Все, що щербате, все, що з мікротріщиною, я ніколи не використовую, я викидаю. Сік проварився 10 хвилин, вогонь я убавила на мінімум. Акуратно витягаю свою марлічку зі спеціями. Вогонь не виключаю, от воно отак буде на малому вогні, поки я все не закрию. Ще раз зняла пінку.
Помішую перед кожною баночкою, перед заливом варто помішати. Можна, звісно, і не мішати, але я мішаю чому? Тому що м'якоть томата, вона падає на дно, як закипить. І зверху виходить якби рідший сік, а вже останні банки можуть бути густішими набагато. А щоб було однорідне, я роблю однаково. Банку я з духовки достала, вона в мене гаряча. Наливаю. Ага, я забула, це у мене банка під твіст. От у мене кипить тут каструлька з водичкою. Поки я налью сік, кришечка під закрутку, у мене твіст кришечка, там 10 секунд повариться. Наливати треба акуратно, не квапитись, щоб самому не облитись і плиту не заляпати, і щоб, ну, коротше, як то кажеться, спешка нужна при ловле блох і більше аж никак нигде. Я наливаю майже під самий верх. Виймаю кришку. Кришка простерилізувалась, гаряча. Є у мене така чарівна рукавичка. Добренько треба кришечку затягнути. Якщо десь пролилося цією ж ганчіркою, я обтираю і перевертаю догори ногами на підготовлений рушник. Можна перевертати на стіл, ну бажано по-любому під низ щось підстеляти, тому що якщо десь якась невдала кришка бракована, воно потече, може таке бути, то хоча б потече на рушник, тобто щось треба підкласти. Отак всі банки зроблю, виставлю, укутаю ковдрою, і воно буде у мене стояти до повного вистигання, скажімо так. Потім опущу у підвал. Звісно, кожну банку підпишу, що це 24-й рік, щоб не плутатись. Хоча, в принципі, у нас томатний сік ніколи не залишається з минулого року. Що стосується спецій, смаків і всього іншого, коригуйте на свій смак, тому що те, що смачно мені, може бути не смачно комусь і навпаки. Але цим рецептом я користуюся багато років. Всі, хто пив цей сік, дуже хвалили і завжди просили баночку з собою. Тому пробуйте, смачного вам, гарних врожаїв і всього найкращого.